Найбільша нудьга.
つまらん。なんでも ない女の会話。
Дівочі балачки ні про що.
それ特大ブーメランじゃね？
Самокритичненько.
知ってる？
Пам'ятай, якщо тебе атакувала акула і вкусила за ногу, вмаж їй в око, і вона відпустить.
サメ に襲われて 足とか食わ れても目 つぶしすれ ば 話してく れるんだって。
食われてん の前提かよ。
Навіщо мені ця інформація?
同担拒否だか ら同じキャラ好き な人みんなブロ ック してっから。
Блокую усіх, кому подобається той самий персонаж, що й мені.
女子 二人が 父の話で盛り上がるのやばくない？
Хіба це не дико, коли дві дівчини обговорюють цицьки?
おっぱいって言 ってないだけマシじゃん。
Не цицьки, а диньки.
アイス 冷たすぎクソ。
Це морозиво таке холодне.
ちゃんと 歯医者行けよ。
Відвідай нарешті зубного.
いいもんだよ。
Приємно бачити, як твої друзі розправляють крила.
推 しが羽ばたいていく 姿って。
コメントでみ んなデコ 広いって言ってん じゃん。
Всі продовжують писати, що у тебе величезний лоб.
いや。
や っぱデコ広い。
Її лобака реально гігантський.
いや。
だってデコ 広 くないってば。
Громадло! Не такий він і великий.
ごめん。
Пробач.
なんでもいいじゃん、ちょうどいいじゃん、一緒にいる理由なんて知らん、本当の。待って、私 たち何しにここ へ来たんだっ けってなって、イ ライラして喧嘩してもう会わなくなった りしたらどうすんの。
Чекай, ми забули, навіщо взагалі сюди прийшли. Що робити, якщо ми розлютимося, посваримося і припинимо спілкування? З тобою я хочу спілкуватися віч на віч, Вадо.
私さ、和田とは顔を合わせて話した いんだよね。
Наша дружба надто міцна.
私たち はさ、そんなこと で壊れるよう な軽い関係じゃないっしょ。
Її не зруйнувати жодним негодам.
でもい つか は終わるっ て考えると、私たちもここに来な くなったりすんのかな。
Та коли я думаю, що одного дня ми перестанемо сюди ходити.
フードコートで。
Побачимося завтра на фудкорті.
また明日。なんか寂しいからも う 少し一 緒にいてよ。
Мені стає сумно. Тож побудь зі мною ще трохи, гаразд?
任せろ。
Звісно. Дивіться влітку 25-го із DZUSKI.